В минулому році управління інфраструктури, один із напрямків нашої діяльності був спрямований на ремонт та утримання автомобільних доріг загального користування місцевого значення. Загальна кількість, протяжність даних доріг становить 3314 км і 400 метрів. Також у складі даних доріг у нас обраховується ще 155 штучних споруд. Це у нас мости та мостові переходи. У 2023 році була передбачена субвенція з державного бюджету на ремонт та утримання доріг місцевого значення в обсязі 4, понад 402 мільйона. Окремо у нас ще були залишки попередніх років в обсязі 206 мільйонів. Тобто загальний фінансовий ресурс на ремонт та утримання доріг в 2023 році було спрямовано ну, 608, понад 608 мільйонів, з яких на капітальний ремонт доріг було направлено 264 мільйона, і на утримання, ремонт та утримання доріг місцевого значення було спрямовано 338 мільйонів. За рахунок капітального ремонту було <clears throat> у нас відновлено, вірніше, капітально відремонтовано дві ділянки, ну, одна ділянка повністю, це у нас була і введена в експлуатацію протяжністю 5,6 кілометрів, ділянка автомобільної дороги Баштанка-Березнегувата. Тобто вона була відремонтована капітально і введена в експлуатацію. І також на цій ж самій дорозі було розпочато капітальний ремонт ділянки протяжністю 4 км, з яких, ну, наявного фінансового ресурсу було, ну, достатньо, щоб відремонтувати 2,2 км. Тобто роботи розпочаті, при наявності фінансового ресурсу будуть продовжені дані роботи. Що в рамках експлуатаційного утримання <clears throat> протягом минулого року у нас вдалося відновити, забезпечити належний технічний, ну, експлуатаційний проїзд протяжністю 454, ну, 455 кілометрів. Це дороги, ну, по всій нашій області. В минулому році завдяки плідній співпраці з Державною спеціалізованою службою транспорту та Платформою United 24 було відновлено 4 штучні споруди на автомобільних дорогах місцевого значення, з яких у нас це у нас відбувалося в Воскресенській громаді один міст відновлено, він якби вважається в дерев'яний, тимчасова споруда, але він повністю забезпечив проїзд в громаді, ну, це, для нормального проїзду. Також у Інгульській громаді було відновлено міст, і два мости було відновлено в Снігурівській громаді. Це те, що ми плюс до цього окремо приділялася увага по забезпеченню належного проїзду по чотирьох евакомаршрутах. Ну, там у нас були звернення як і зі сторони громад, так і зі сторони Збройних сил України. Тому, щоб у нас був ну, добрий проїзд, ми окремо приділяли увагу, тому і підтримували протягом року дані напрямки. Це так, що, якщо коротко по <laughs> нашим роботам.
Давайте нагадаємо нашим журналістам, які основні напрямки роботи вашого управління. А потім перейдемо до запитань.
Ну, до основних напрямків це у нас іде якби два блоки. Да? Один – це дорожнє господарство, це дороги місцевого значення, і транспорт. Це перевезення міжміські, внутрішньообласні та приміські перевезення. Ну, в даному напрямку працювали.
Колеги, да, будь ласка, є запитання, представляємось.
Рокала Вікторія, НикВести. Скажіть, будь ласка, які основні виклики та задачі ставить перед собою управління інфраструктури на 2024 рік?
<clears throat> Ну, насамперед, якщо говоримо про 24 рік, то бюджетом 24 року, на жаль, не передбачено фінансування на ремонт та утримання доріг місцевого значення. Тому один із напрямків – це буде робота по залученню всіх можливих джерел фінансування щодо подальшого утримання та ремонту доріг місцевого значення. Це якщо ми говоримо про дорожню галузь, якщо по транспорту, то підтримання і подальше налагодження стабільного транспортного зв'язку між громадами нашими та обласним центром.
Будь ласка.
Стріла Світлана,
Присутності нет. Мешканці Миколаївщини неодноразово скаржились на стан доріг, яка сполучає Баштанку та Баштанський район з найближчими селами. Бо там неможливо їздити, перевізники відмовляються через це виходити на маршрути. Чи якось ви допомагаєте громадам у цьому питанні? Чи планується там якийсь ремонт, можливо, тимчасовий доріг, щоб якось допомогти?
Дивіться, в 2023 році, взагалі, якщо ми беремо всю мережу автомобільних доріг Миколаївської області місцевого значення, да, із 3000 кілометрів у нас понад 1000 кілометрів це дороги так називаємо жорствяним покриттям, які постійно потребують догляду, ну, профілювання, додавання нових матеріалів, тому що під, ну, як то кажуть, інтенсивним рухом, тим паче, якщо ми говоримо про Баштанський район, там рухались не тільки легковий транспорт, а й вантажний, <clears throat> і трошки важчий. По тим зверненням відпрацьовували ми і, скажімо так, дві автомобільні дороги підтримували, якщо ми говоримо про жорствяні. Окремо, я ж перед цим говорив, ми продовжуємо капітальний ремонт напрямку, да, між сполученням між Баштанкою і Березнегуватим. За останні роки ми вже із 36 кілометрів вже відновили понад 26 кілометрів. Тобто залишилось там трішки, щоб повністю був у нас капітально відремонтована ділянка. В поточному році, як я говорив раніше, будемо працювати із громадами щодо можливості залучення їхнього фінансового ресурсу, і спільними діями будемо забезпечувати проїзд між населеними пунктами, якщо ми говоримо Баштанського району. Ну і так, в принципі, і по всіх громадах області. Ну, це реалії нашого сьогодення таке.
Дякую.
Також ще питання. Якщо у 2024 році немає фінансування на ремонти доріг, то на чому тоді буде зосереджена ваша робота саме в цьому році? На підтриманні?
На підтримання даних доріг шляхом пошуку належних фінансових ресурсів. Тобто, які, ну, там, будемо працювати як з громадами, так і на сьогоднішній день ми вже якби звернулися і до Кабінету міністрів, і до Міністерства інфраструктури щодо передбачення хоч принаймні якийсь ну, мінімально необхідного ресурсу, щоб ми могли забезпечити безаварійний проїзд між громадами області.
А чи плануються, можливо, міжнародні донори, ну, залучення міжнародних донорів?
Ну, це вже ж якби <laughs> залучається міністерство, якщо вони будуть, ми залюбки будемо співпрацювати з усіма, хто буде готовий нам допомогти в даному напрямку.
Дякую.
Колеги, є ще запитання до нашого спікера?
А також іще. А чи є статистика, скільки у 2023 році було залучено державних коштів та недержавних коштів і субвенцій?
Ну, я тільки можу говорити за державні кошти. Я ще, то, що нам було передбачено, от ми ними оперували.
Ну так, це тільки, ну, це 402 мільйони ці.
Так. Ну, 402 плюс 206 попередніх років.
Добре, дякую.
Окремо, от якраз там, ну, де буде відновлення мостових переходів, то, ну, по Юнайтед я не скажу, скільки там вони виділяли, все, якби вони там працювали безпосередньо з Державною службою транспорту. Тож то, що ми виділяли на відновлення доріг, то, ну, мостів, то я можу озвучити цифру. А скільки Юнайтед передбачали, я вам наразі не скажу.